Війна не перешкода для спорту. З нагоди відзначення 591-ї річниці Дня міста у Хмельницькому відбувся чемпіонат України з вільної боротьби. За його підсумками буде обрана найсильніша спортсменка, яка поїде представляти Україну на чемпіонаті світу.
Це чемпіонат України серед жінок до 23 років. До 23 років. Присутні майже всі представники майже всіх областей. Всі учасниці доволі кваліфіковані. Так, учасниць небагато, але змагання проходять на досить високому рівні.
Прагнення займатися спортом сьогодні – це ще один доказ того, що українців не зламати.
Навпаки, більше хочеться перемоги на міжнародному рівні, доказати, що Україна понад усе, що наші військові борються, воюють зараз тут, а ми боремося також за Україну.
Українські спортсмени завжди показували гідні результати на міжнародних змаганнях, а в період бойових дій здобутки є ще однією можливістю привернути увагу світу.
Дуже важливо, щоб наші хлопці та дівчата мали змогу зараз тренуватись, готуватись до чемпіонатів Європи та світу, і щоб наша країна гучно представляла себе на всіх міжнародних стартах, щоб був наш гімн, щоб наш стяг піднімався. І ми, скажімо, своїми досягненнями спонукали поважати себе, підтримувати нас.
Підтримати спортсменів завітали представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», а для покращення матеріально-технічної бази подарували Асоціації спортивної боротьби сертифікат на придбання сучасного тренажера, який сприяє розвитку витривалості та сили.
Ми завжди були і є в підтримці молоді, спорту. І такі змагання майбутнє нашої країни вибудовують вже майбутнє нашої спортивної країни і відволікають від тих думок, які сьогодні існують в країні. Але вони впевнені, і ми впевнені в тому, що перемога буде.
Перемогу у чемпіонаті, а отже і можливість представляти Україну на чемпіонаті світу виборола мешканка Івано-Франківської області Сніжана Онуфрієва.
Суперник був доволі хороший. Тут, в принципі, всі доволі такі досвідчені вже спортсмени. Це має бути дисципліна, тренування, наполегливість. Це треба дуже багато працювати.
Попереду в українських спортсменів ще багато здобутків, та найголовніша перемога у нас ще попереду.